З вами канал О Розсада. І сьогодні трошки про шахраїв. Як же ми на них натрапили? Отож, ви скажете, що спільного між цими всіма рослинами? Ось, до прикладу, цей горщик із такими покрученими гарними листочками. Навіть вусики уже вибиває. От бачите, і з цією рослинкою та і з цією. Звичайно, як і всі любителі рослин, нам дуже хотілося навесні придбати щось нове. А як же ж його придбати? Звичайно, і розумієш, і знаєш, але все ж попадаєшся на таких шахраїв, які користуються довірою людей. Отож, придбали через рекламу насіння ПЕПІНО. Ось таку пачечку. Думаю, ви теж бачили на рекламі женьшень соковитий, насіння соковитого женьшеню, де показано, як люди дуже куштують смачно, прям сок тече із цих плодів, і дуже захотілося отримати таке собі. Але треба віддати належне тим, хто оце все організував. Зроблено, скажу вам зразу, до ладу, тому що, дивіться, навіть на зіп-пакетик у цій пачечці зроблено зіп-пакетик, насіннячку, покажу вам, яке точно не відповідає цій рослині. Це мав бути женьшень соковитий, або іншими словами, це називається рослина ПЕПІНО. Але ж навесні зазвичай хочеться щось нове та ще й у швидкому темпі. Хоча це все розумієш, але ж ти його не виконуєш. Отож, замовили і ми собі такий соковитий женьшень. Але що з того вийшло? Ось ви бачите горщик із кучерявими рослинками, які зовсім не схожі на ці інші, які стоять поряд. Отож, справжній ПЕПІНО – це ось і ось. Це два різні сорти. Це ось Рамзес, а це навіть не знаю його назви. Отож, купивши, придбавши за рекламою ось такий зіп-пакет, на якому вказано все, де рекомендується вирощувати, що на всій території України, навіть якість насіння перевірено державною інспекцією та відповідає вимогам ДСТУ, і вказані терміни висіву, і коли збирати його можна, навіть до якого часу дійсно. Але ж насіння це не цієї рослини зовсім.
Але ж хотілося якнайшвидше, так як ось такі саджанці пепіну обіцяли вислати пізніше, так як вони ще не були готові до продажу. Але не витримавши цього, <clears throat> замовили ось таке. Ну, це у межах 500 гривень. Але це ж не один такий попався покупець, що хотів зразу та швидко. Звичайно, розумію, що потрібно дивитись на відгуки, читати, аналізувати все. Та весна, розумієте самі, часу зовсім обмаль. Тому замовили на 400 з лишнім гривень. Та ще й висіяли, доглядали, ось що виросло. Горошок, який уже ось-ось почне плестись. Ви бачите, зовсім інша рослина, зовсім інше насіння. Тому хочу застерегти інших. Коли попався сам, то хоча б щоб інші бачили те і не робили таких помилок. Хоча й весна, хоча й нема часу, але треба більше часу витратити на те, щоб придбати якусь рослину, або краще придбати її уже пізніше. Це вже розумієш, коли зробив таку помилку. Але люди, які оце все створювали, займаються цим шахрайством, попрацювали досить непогано. Хочеться віддати їм належне. Так як ви бачите, всі вимоги, навіть такий от пакетик, всередині глянцевий і навіть зіп-пакетик, зроблено усе до ладу. Отож, не попадайтесь. Це застереження. Не попадайтесь на таких шахраїв. Спочатку досконало вивчіть усе, вивчіть коментарі, а потім уже і замовляйте. Поспішати не варто, особливо у нашому випадку. Отож, хотіли пепіно, а отримали ось такий горщик із такими невідомими рослинками. Можливо, це якась дика рослинка, але насіннячко гарне, але в пепіно зовсім інше насіння. Отож, ще раз застерігаємо, не потрапляйте у руки шахраїв. Наш горщик із цими рослинками, звичайно, може зацвіте ще, але доведеться його викинути. Але ж тут у межах 500 гривень, а справжнє пепіно ось таке. Та насіння воно має зовсім не таке, яке нам вислали ось у цій пачечці. Отож, рекламу потрібно перевіряти. Не потрапляйте. Оце зовсім не таке насіння. Хоча яке воно насправді, ніхто й не знає. У більшості тих, хто цим не займається.
Отож, на другий раз будемо старатись досконало вивчати всі нюанси про нові рослини. Та отаке у межах 500 замовляти, думаю, уже не будемо. Хто спішить, той людей смішить. Таке прислів'я виправдалось. Але ж скільки треба було потратити зусиль, не дочекавшись, не дочекавшись. Поспішили та й людей насмішили. Отож, застерігаємо вас не повторювати наших помилок. Хотіли одне, а виросло зовсім інше. Зовсім не женьшень, який названо соковитий. Хотіли пепіно, а отримали якісь бур'янці. Отож, пепіно ось таке, а насіння в нього зовсім не таке, яке прийшло у цій пачечці. Не потрапляйте у руки шахраїв. Хоча вони гарно спрацювали. Респект їм!